Добрий день, шановні колеги, партнери. Я Проскура Ігор, я агроном-консультант Полтавського і Харківського підрозділу. На даний час ми знаходимося на Харківщині на полі озимого ріпаку. Ми проводимо обстеження полів наших партнерів. Як ми можемо спостерігати, стан посіву після перезимівлі задовільний. На вегетативній масі ми можемо спостерігати наявність осіннього зараження хворобами. Розвиток кореневої системи також в хорошому стані. Ми можемо бачити наявність бічних корінців. Общий стан самого посіву на даний час задовільний. На даному полі за сприятливих температурних умов я буду рекомендувати внесення засобів захисту рослин торгової марки Bayton, а саме інсектицид Суфрон у нормі один і два літри, фунгіцид Тункан у нормі нуль вісім літра на гектар і гербіцид Аліда у нормі чотириста грам на гектар. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, мирного неба і хороших врожаїв.